Доброго дня, шановні члени комісії, Володимир Петрович. У нас надійшли ще клопотання в міжсесійний період, які пропонують розглянути на засіданні земельної комісії. Прошу, Володимир Петрович.
На даний час на комісії пропонується два питання. Перше питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у разі зміни її цільового призначення СВГ Крупиця Птиця площею 0,6623 га. СВГ Крупиця Птиця розробило проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення площею 0,6623 га, яка розташована за межами населених пунктів. Дана земельна ділянка перебуває у власності СВГ Крупиця Птиця і цільове призначення земель міняється із земель сільськогосподарського призначення на землі не сільськогосподарського призначення, це буде земельні ділянки загального користування, які використовуються як вулиці, майдани, проїзди, дороги, набережні за рахунок земель, що перебувають у приватній власності. Пропонуємо проект рішення. Проект рішення відображає зміну цільового призначення земельної ділянки, зміну угідь, зміну характеру, зміну категорії земель. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки у разі зміни її цільового призначення СВГ Крупиця під земельні ділянки загального користування, які використовуються як вулиці, майдани, проїзди, дороги, набережні, за рахунок земельної ділянки, що перебуває у приватній власності для ведення особистого селянського господарства на території Крупецької територіальної громади Дубенського району Рівненської області за межами населених пунктів і зміною цільового призначення земельної ділянки, що перебуває у власності селянського фермерського господарства Крупиця Птиця для ведення особистого селянського господарства угіддя рілля на земельну ділянку з цільовим призначенням земельні ділянки загального користування, які використовуються як вулиці, майдани, проїзди, дороги, набережні, угіддя землі під дорогами, зокрема під ґрунтовими, площею 0,6623 га та віднести її до категорії земель, землі промисловості, транспорту, енергетичних комунікацій, енергетики, оборони та іншого призначення. Селянського фермерського господарства Крупиця Птиці земельна ділянка використовується за цільовим призначенням. Пропоную покласти на постійну діючу комісію.
Складна процедура, у нас таких не було в нашій роботі. Прошу запитання членів комісії. Немає, тоді прошу визначатися. Хто за відповідний проект рішення на сесію сільської ради? Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую. Наступне.
Наступне про затвердження проекту землеустрою та надання земельної ділянки в оренду ТОВ «Молоко Вітчизни». «Молоко Вітчизни» розробило проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення, будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної енергії площею 0,1869 га, яка розташована в село Літві. Пропонуємо це проект рішення. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду товариству з обмеженою відповідальності «Молоко Вітчизни» та розміщення, будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної енергії за рахунок земель сільськогосподарського призначення комунальної власності Крупецької сільської ради в селі Літві Дубенського району Рівненської області площею 0,1869 га І зміною цільового призначення земельної ділянки, земельні ділянки запасу, земельні ділянки, які надані у власність або користування громадянам та юридичним особам, категорії земель землі сільськогосподарського призначення та земельну ділянку для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної енергії, угіддя землі, які використовуються для технічної інфраструктури, і віднести до категорії земель землі промисловості, транспорту, енергетичних комунікацій, енергетики, оборони та іншого призначення. Товариство, другий пункт. Товариство з обмеженою відповідальністю Наукові частини дати в оренду строком на 49 років земельну ділянку для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель споруд електричної енергії площею 0,1769 га, яка розташована в село Ріків. За рахунок земель промисловості, транспорту, енергетичних комунікацій, енергетики, оборони та іншого призначення. Комунальної власності Крупецької сільської ради. Укласти договір оренди землі з товариством, встановивши річну орендну плату за користування земельною ділянкою площею у розмірі 10% від нормативної грошової оцінки.
Що це у нас буде в грошах?
49 років і 10% в грошах буде це 10 794 гривні 36 копійок.
Це у нас відсоток тисяча, грубо скажемо, так?
Тут питання стоїть іншому. Нормативна грошова оцінка на сьогоднішній день, як рахувалася як землі сільськогосподарського призначення, можливо, при зміні цільового призначення земельних ділянок, буде як землі промисловості, можливо, буде збільшуватися, можливо, не збільшуватися. Як система нарахує плату за землю?
Ну,
Велику плату.
люди тільки починають, не треба нам їх загнати зараз.
Ні, ну, бачите, ми не знаємо, чи при розробці, при затвердженні і при зміні цільового призначення земельної ділянки міняється сама розмір. То розраховується відповідно автоматично через Держкадастр.
Все, голосуємо.
Ми беремо таку довідку відповідно. При укладанні договору оренди.
Окей, все.
Якщо міняється, то ми будемо все одно 10% брати від тієї суми, яка буде в нормативній грошовій оцінці.
Голосуємо.
Прошу, хто за відповідний проект рішення?
За.
Проти? Підтримано. Одноголосно. Дякую членам земельної комісії. Готуємо ці питання на розгляд чергової сесії Крупецької сільської ради.